Розпочався третій поєдинок ігрового дня Львівської бізнес-ліги дві тисячі двадцять третього року. М'ячів п'ятнадцять двадцять дев'ять, мінус чотирнадцять. Але насправді команда ВІЯР в атаці. Кунський. Кунський з м'ячем знаходить партнера і повз ворота проходить м'яч.
Бити треба. Олег, пробігай. Бий, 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 низом.
Удар. І на... Червоно-чорні сьогодні більше будуть позиційно атакувати. І зараз був удар. Дальній удар. На. Удар від Івасниці. І заробити кутовий. Удар. Можна сквін. Удар і відкрито рахунок у нашій зустрічі. Олег Бабій наважився на удар з флангу і... Івасниця. Івасниця проходить опонента. Удар. Бачить забігання і небезпечно. Зараз дуже непогану атаку провели. Neptun в атаці, дальній удар. Тягне його вперед, обігрує опонента, пробиває Бабій. В атаці ВІЯР є удари. Дуже зараз обрізка на своїй частині поля. Удар. Тягне, аби зрівняти рахунок, але в атаці якраз Neptun. Удар. І можна добивати. ВІЯР в атаці. Дальній удар. І прямо непогана комбінація. І можна подвоювати перевагу, але повз ворота. І зараз небезпечно Кунський. Можна. Атака Віяра, можна пробивати. Є удар. Викладав на фланг, є удар. Є Neptun в атаці. Івасниця і є два нуль. Забив все ж таки шістнадцятий номер. В жовтих маніжках перехоплення. І можна забивати. Повз ворота йде. Ну, великими силами зараз захищається Neptun і все ж таки забиває третій гол. Констатувати, що Neptun здобуває перемогу у цьому матчі, навіть якщо вдасться забити ось зараз. Випускає просто м'яч за межі поля. І на цьому звучить фінальний свисток, який фіксує перемогу Нептуна.